Слава Ісусу Христу, всім християнам! Дякую, що мене дивитесь, дякую всім моїм глядачам. Зараз мова про стосунки чоловіків і жінок. 3 хвилинки. Чому в нас виникають насправді проблеми? Це пов'язано з нашим мозком. Наш мозок, жіночий мозок дуже-дуже мобільний. Ми з одної справи переключаємося дуже швидко на іншу, і то в нас відбувається дуже легко. Чоловіки мають то розуміти. Ми можемо деколи одночасно щось робити, когось слухати і ще щось дивитись. Це відбувається одночасно. Тобто жіночий мозок дуже мобільний. В чоловіків вони дуже віддані роботі, там не то, що віддані роботі, вони одною роботою, якщо займаються, намагаються зробити, в них мозок так складений дуже добре на 12 балів по 12-бальній шкалі. Хочуть робити все дуже-дуже добре. Добре, якщо в них робота дуже добра, <laughs> дуже добра, з позитивними емоціями. Вони бачать гарних людей, вони спілкуються з гарними людьми, вони щось бачать дуже гарне, і тоді все гарно, і тоді приходять додому, хороший настрій, і той прекрасний настрій вони несуть додому. Дуже прикро, <laughs> коли в чоловіків жахлива робота. Вони бачать негарних людей на своїй роботі, припустимо, щось таке жахливе на своїй роботі, таке негарне. І, звісно, що з таким настроєм вони додому приходять, і то кошмар. Жінка терпить якийсь певний період часу, потім починаються вибухи, і це страшне. Значить так, чоловік має трошки згадувати школу, як він з одного предмету на іншого перестрибував, як він міг свій мозок перемкнути. Тобто це вчить школа. Тобто приходиш з роботи, <laughs> намагайся перемкнутися, ти бачиш щось прекрасне, ти бачиш свою дружину, припустимо, ти бачиш своїх дітей, перемкни свій мозок в інше русло. Треба навчитися, треба його тренувати, перемикатися. Прийшов і забув про ту жахливу роботу, на якій ти був, яка абсолютно неприємна. І там нема нічого цікавого для сімейного життя зовсім. Вона єдине, що приносить кошти в сім'ю, більше нічого. <laughs> Більше нічого. Ну, тобто треба від неї гоп, отак от так перемкнути, вчитися, згадувати школу. А школа то вчить, так. <laughs> Перемикатися з одного предмета на інший.